Вітаю, друзі! Мене звати Іван, це канал RIO DIY. Знову моя балакуча рука, і сьогодні хочу вам розповісти про ось такий інвертор. Взагалі вже мільйон відосів про них записано, але коли я випадково на них наткнувся і подивився, що у більшості, наприклад, інверторів, які можна купити у нас от з такою ж заявленою потужністю, як у мене, типу 1600, але насправді тут ми бачимо, що написана номінальна потужність 800. Багато подібних інверторів, але вони там рази в півтора менше. І ось на одному відео я побачив, як його розбирають, і побачив, що там всередині один трансформатор, при тому, що у мене з такою ж потужністю інвертор і їх тут два. Також ще помітив, що дроти там значно тонші, ніж у мене. А свій, до речі, я брав, ну, типу, ледь не один з самих дешевих на AliExpress. До речі, на нього ссылку я обов'язково залишу там внизу в описі під відео. Тому вирішив записати такий невеличкий огляд саме цього інвертора, бо я маю позитивний досвід з ним. Він у мене відпахав всю зиму. Підключав я до нього ноут, телевізор, котел, освітлення і на пару з акумулятором на 80 Ах котел він реально там години 4-5 при бажанні тримав. Взагалі, що воно з себе представляє? З цієї сторони у нас тут от можна помітити вольтметр, розетка універсальна, незручна, погано тримає вилку, я б її замінив на звичайну, але, на жаль, у нас тут в Україні по місцю не можна знайти таку нормальну розетку вбудовану. Так, вимикач. І два індикатора: зелений горить, коли ми його вмикаємо, червоний загоряється, коли у нас перевантаження або розряджений акумулятор. Він сам, по ідеї, повинен вимикатися, коли напруга буде 10,5, тобто повністю розряджений акумулятор, але я б не радив так розряджати акумулятор, тому що при такому розряді пластини сульфатуються, тобто покриваються таким нальотом. Коли ви будете заряджати акумулятор, менше струму зможе там якось проходити, тобто втрачається ємність акумулятора. Тому бажано його розряджати, ну, максимум, щоб залишалося ще 30% заряду. Ось на екрані ви бачите, як це все співвідноситься, який вольтаж повинен бути. Я свій весь час розряджав до 11,8 максимум. Якось відчутного зниження ємності я не помітив. З цієї сторони у нас тут противний вентилятор, він маленький, він шурує постійно на всю, точніше не постійно, а напевно, коли споживання під'єднаного пристрою перевалює за 100 Вт. Це я так думаю, можливо, там за 80. І проблема в тому, що якщо ми під'єднуємо якийсь ноут, який, наприклад, балансує на ось цьому споживанні, він просто ривками постійно вмикається і, ну, верещить, ну, наче, блін, дрель якась сверлить. Ну, типу, це прям неможливо з ним в одній кімнаті знаходитись.
Це легко вирішується, просто впаяти резистор. Я от впаяв на 100 Ом в розріз червоного дроту, який йде на вентилятор, і за рахунок цього він у мене тепер так повільно, тихенько крутиться, але при цьому все одно охолоджує. Тобто спокійно можна брати резистор до 100 Ом, під'єднувати, і все буде окей. Ну і давайте я покажу вам, що всередині, власне, чому я і вирішив знімати це відео. Кришка у нас тут знімається, ось гвинтики маленькі тут, тут і з цієї сторони, тут і тут. Тільки зверху треба відкручувати. Зараз швиденько відкручу і покажу вам. Що ми бачимо всередині? Так. Ну, по-перше, два трансформатори. Це ок. Коло кожного трансформатора ось на платі такий автомобільний запобіжник, запаяний на 50 ампер. Тобто, якщо треба їх замінити, в принципі, не важко. Я взагалі не радіотехнік, я тут більше вам по платі нічого такого цікавого не розкажу, але головне, що ми бачимо, дроти ось ідуть на розетку, вони прям окей. 18 АВГ. Також дроти, які від акумулятора йдуть, ось їх тут два чорних, два червоних від клем, теж вони нормальної товщини. І ось той резистор, про який я говорив. Розріз оцього червоного дрота я впаяв резистор на 100 Ом. Можна і меншим номіналом, навіть бажано, тому що 100 Ом це трошки забагато. Він тепер ледь-ледь гудить і все ж таки нормально охолоджує. Так, коротше, дивіться, є така розумна розетка. Зараз через неї до інвертора підключу фен, який взагалі там на 1600 Вт, типу, і подивимось взагалі, що він там у нас видає. Все, телефон підключився, картинку з нього десь ви вже напевно бачите на екрані. Є такий вітьок, от на ньому навіть написано 1600 Вт. Вмикаю. Ну, коротше, розетка показувала, що він майже 600 Вт. І ушла вона в захист. Ну, тобто навіть, коротше, прибрехав я за 800, реально тут 600. Реально 600 Вт. Не знаю, можливо, це оці тонкі дроти. Типу, якщо їх замінити на потовще, можливо, получиться більше зняти. Ну, але от така історія. Значить, 600 Вт. Але ще скажу так, що він у мене холодильник Атлант двохкамерний, блін, запускав.
Не завжди з першого разу, але запускав і працював. В принципі, холодильник споживає небагато, там, можливо, я не знаю, 100 або 200 Вт, але фокус в тому, що пусковий струм у нього там, я не знаю, разів 6-7 більше номіналу. Тобто, реально, якщо хочете запускати холодильник, там потрібно, щоб інвертор вивозив, ну, десь і, може, і кіловат навантаження, тоді точно буде працювати. Але холодильник — це таке діло, знаєте, взимку можна скласти все, блін, в торбу і винести на балкон або винести на вулицю, якщо в будинку приватному живете. Тому я не вважаю, що це велика проблема. Ну і ще заради інтересу під'єднав ось такий ватметр з AliExpress, щоб подивитись, скільки він у нас споживає в холостому режимі. І, в принципі, бачимо, що струм у нас десь плюс-мінус пів ампера, і споживання у нас в результаті 6-7 Вт. Підсумуємо, хороший інвертор за свої гроші. Я його брав минулої осені на AliExpress за $60, це разом з доставкою, тобто це десь 2200 гривень на той момент було. Зараз він в того ж продавця на розпродажу коштує $43, тобто десь 1500 гривень, це взагалі дешман, я вважаю, треба брати. Ну, є моделі там попотужніші, вони будуть трохи дорожчі, ну там вже вибирайте під свої потреби. Посилання, я вже казав, залишив десь там внизу в опису під відео. З мінусів така собі розетка універсальна, яка не дуже тримає вилку, і ось цей маленький крикун, з яким просто нереально жити. Але з першим то можна жити, а друге легко вирішується резистором. Тому, в принципі, можу рекомендувати це чудо. Чистий синус, котел буде працювати, будь-яку техніку можна заживити, освітлення в домі та будь ласка. Головне, розраховуйте, щоб вам вистачило акумулятора, тому що це штучка не для того, щоб, блін, купити маленький акумулятор і вже вмикати електрочайники, праски і мікрохвильовки. Ні, це штучка просто, щоб взимку не замерзнути. Дякую, що дивилися. З вами був Іван, канал RIO DIY. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, дизлайк, якщо не сподобалось, там в коментарях обов'язково десь там виправляйте мене, якщо я щось не так сказав. До нових зустрічей!